Добрий день, малята! Подивіться, будь ласка, який кумедний песик прибіг сьогодні до нас з вами у гості. Давайте його роздивимось. Що є у песика? У песика є тулуб, голівка, вушка і хвостик. Подивіться, в мене на картинці теж є песик, але в нього немає такої шубки, як у нашого гостя. Давайте її намалюємо. Зімнемо маленький шматочок паперу та зануримо його у фарбу. Далі ми будемо ставити відбитки на нашому малюнку. Намалюємо лапки песику, хвостик, спинку та вушка. Ось і все. Портрет нашого песика готовий. Спробуйте і ви, малята, намалювати такого кумедного песика. До побачення!